Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Російські загарбники перевозять особовий склад на тимчасово окупованих територіях України в рефрижераторах. У підсумку до пункту призначення живими доїжджають тільки частина окупантів. Один із таких випадків стався із 120 росіянами, яких вивезли з Донецької області в Луганську. Про це в подкасті на ютуб-каналі «Бомбардир» розповів колишній бойовик російської приватної військової компанії «Вагнер» Григорій з позивним «Генчик». Військовий родом із Новгородської області РФ був засуджений, а потім завербований ПВК «Вагнер». Тепер він служить в російському добровольчому корпусі. За його словами, в Дебальцевому Донецької області окупанти облаштували так званий пункт навчання. Звідти новобранців перевозили до Луганська на рефрижераторах. В одному з таких автомобілів зі 120 росіян живими залишилось тільки 20, ба більше частину загарбників везли на Уралах, і вже після прибуття до Луганська вони виявили, що більша частина військових із рефрижераторів мертві. Після цього один з окупантів, який в Уралі їхав, розстріляв водія і супроводжуючого рефрижератора. У той же час Путін заявив Трампу, що хоче захопити повністю чотири області України, як він записав свою конституцію. Втім, нічого в диктатора не виходило і не вийде. ЗСУ стоять надійно. Сумський напрямок залишається ареною безперервної протистояння та стратегічної розвідки. У відповідь на російське накопичення близько 62-67 тисяч окупантів поблизу Сумської області ЗСУ розгорнули потужну контратаку, покладаючись на лазерну координацію, хаймарс і приховані штабні ходи. Ситуація стала токсичною не лише для фронту, проте в глибині тилу на лінії командування почали зріти розколи. Лише минулого тижня стало відомо, ціла рота, умовно 81-ша, взяла рішення виступати проти безглуздих атак. Понад 27 російських солдатів, втомлених і розчарованих, перейшли на український бік, повідомивши ЗСУ про тилові розташування, шляхи живлення і мінні поля. Бунт поширюється поміж тим, як командира цієї роти вдалося убити, залишивши порожній трон страху серед інших. Команди тримають аргументи: більше нас не покличуть, ми відкликаємо злочини. Лунає серед мобілізованих ЗМІ з посланням на Пентагон Лікс інформують, Патрушев з Герасимовим планують саботувати війну, щоб повернути владу, поки Путін ослаблений. Їхні дії мають ознаки внутрішнього повстання середини. Сам же Путін готується віддати наказ на відступ Сумської області. Мовляв, всі задачі виконані, хоча зрозуміло, що це не так, і відступлять через шалені втрати і дезертирство. Джерела пов'язують їхній штурм влади із ситуацією на Сумщині, де бунт солдатів став каталізатором страху і ескалації всередині Кремля. ЗСУ обороняється. Росіяни щодня втрачають сотні. В попередньому тижні було знищено більше 50 броньованих машин, сотні одягнутих Storm Z солдатів та, зрештою, і офіцерів. Почались дефіцити командування. Підрозділи Шторм Z, Шторм В повстали проти голого і ідеологічного керування, повідомляють джерела. Сотні втрат деморалізували молодих контрактників, яких кинули до жорстких без ротації. Сотні втрат деморалізували молодих контрактників, яких кинули до жорстких боїв без ротації. Дефекція цілої роти стала шоком для командирів, які тепер власною кров'ю показують: мотивація знищена. На внутрішніх нарадах озвучено, якщо вони здалися, хтось із нами саботує. Патрушев утратив контроль над групою тиску, але підсилює режим внутрішньої безпеки, блокує інформацію. Герасимов голос, що закликає послабити агресію, аби ризикують вмити кров'ю цілу армію. Обговорюється сценарій відставки міністрів оборони чи ВО переворот керованого примусу.
Залужний і НАТО логістично підсилюють фронт, в тому числі через приховані резерви і забезпечення боєприпасами. Ці канали – ключі до стійкості Сумщини, що дали шанс 81-й зробити вибір. Якщо бунт ширитиметься, це буде підірвано довіру до вертикалі. Якщо план Патрушева втілиться, РФ піде під колективне управління. Якщо ЗСУ втримують натиск, цей епізод стане новим рівнем морального шоку російської армії. ЗСУ вірвалися в кількох селищах, зафіксовано контратаку 36-ї морської бригади та 78-го ПДБ. Рота 81-ша допомогла з групою ППО, завдяки чому українські міномети завдали ударів точно. Росіяни в паніці, не можуть відновити свою ініціативу. Рота змогла, патріотична позиція в тилу пробилася, тепер чистка, розкол. Це не просто зіткнення, це початок сценарію, коли війна втрачає внутрішню монолітність. РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.